Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз йдемо від бювету е, курортним парком Адамівка, йдемо вверх до санаторію Кристал. Пройдемось, прогуляємось чудовим трускавецьким парком. Зима цього року подарувала нам дуже красиву зиму, багато снігу, багато сонячних днів. Також ми вже були із морозами, мінус двадцять один найбільше було в Трускавці вже цього року. Зима продовжується.
Ось виїжджає.
Сьогодні я вже намотав не один кілометр по Трускавцю, знімаючи для вас відео. І ще, думаю, пройдуся парком Адамівка. Сьогодні двадцять друге січня, понеділок. Завтра вже може тої краси не бути, скільки вже потепліє, будуть вітри, дощі і вже не буде так гарно, красиво, як є зараз. Це все рахується бульвар Торосевича аж до санаторію Кристал. Ми вже пройшли тільки що джерело Едвард. Зараз по дорозі буде ще джерело Броніслава і джерело Юзя. Всім відомо, всі ходять там, вмивають своє лице, щоб гарно виглядало. Досить гарну дію має ця вода для шкіри. Є різні мікроелементи, які підтримують вашу шкіру завжди молодою, красивою. Там літом дуже багато завжди людей. Також багато дітей приходить з різних таборів. З Женеви точно я знаю, приходили зранку діти зі своїм керівником вмиватися. Сьогодні чудова погода, сонце світить. Зранку було трошки морозу, зараз вже там десь близько нуля. Але не видно ні синичок, ні білочок в парку, а ліворуч джерело Броніслава. Я знаю, друзі, ви багато хто тут бував в цьому парку, багато хто прогулювався, багато людей цей парк відвідували, багато знають. І ці всі люди практично, які зараз йдуть туди і назад, всі відпочивають в санаторії Кристал.
Мене, друзі, ви запитували в коментарях бюджетний санаторій, щоб там можна було і полікуватись, і відпочити, і, і недорого. Ну, я так думаю, що санаторій Кристал та Алмаз, ну, Алмаз там влітком, певно, буде працювати. Зараз працює санаторій Кристал, і він є е, самий бюджетний, напевно, в Трускавці. Що там і відгуки зараз е, е, глядачі, які дивляться мій канал, писали в коментарях, що дуже їм сподобалось там і харчування нормальне. І коли погана погода, можна навіть і не виходити з санаторію, там є чим зайнятись. А літом там ще й була, а, ну, декілька разів я зустрічав, що там співали різні співаки біля самого санаторію. Люди були на лавочках біля, перед санаторієм самим. Досить красиво було, я навіть здивувався, коли прийшов там біля шостої години, і там було навіть досить весело. Ясно, що від бюджетного санаторію там очікувати не знати яких зручностей. Але це бюджетний і він, ну, я вам скажу, не такий, як ці, що за три тисячі, там за п'ять тисяч гривень за добу. Там, ну, ціни, ну, якщо врахувати, що там трьохразове харчування і лікування, це все входить у вартість, то я рахую, що він найдешевший в Трускавці. Єдиний мінус, що далеко а, йти до бювету. У них є власний бювет, але Нафтуся як любить? Любить випити її і пройтися. Тому добре, якщо гарна погода і у вас нормальне здоров'я дозволяє пройтися парком в одну сторону і назад. А коли здоров'я не дозволяє, то я не знаю, ну там просто немає ні магазинів зверху, там, ну, є сільпо, але трошки далі. Але люди як приїжджають в Трускавець, хочуть і сувенірний ринок, і торгові центри, і різні бутіки з одягом. Хочуть відвідати і побачити все.
А якщо поселитися в санаторії Кристал, ну, тоді треба, або якщо ви приїхали на, на власному авто, то без проблем. Приїхали в нижню частину Трускавця і там що треба купили, подивились, погуляли і потім назад. А якщо ви приїхали поїздом чи автобусом, тоді треба буде трошки ходити. Розраховуйте на це. І там поблизу таких, ну, тільки сільпо, супермаркет поблизу. І то там, ну, я знаю, там зараз <clears throat> людей там небагато. Я просто не знаю, як він працює. Порівняти з тим сільпо, що в центрі, в торговому центрі Вектор, і тут, то, ну, небагато тут людей. Тут ліворуч е, така водойма літом. Тут завжди багато диких качок. Люди годують і голуби прилітають. Зараз все замерзло і немає нікого. Дивно, в понеділок і людей трохи ходить по парку. І можливо із-за того, що дуже гарна погода. Сонце світить, під ногами рипить свіжий сніг, який вночі випав. Небо також досить красиве. Я, друзі, в одному відео проговорився на рахунок води Нафтуся. Вибачаюся. Я, ну, я собі сфотографував ціни по воді, я був в бюветі. І, видно, помилився, коли назвав два сорок за літр. Дійсно, він коштує двадцять чотири гривні, гривні за літр. Це було просто за сто мілілітрів.
Всякі коляки.
два сорок. Ліворуч, друзі, джерело Юзя. Бачимо, чоловік набирає собі воду в пластикові пляшки. Ця вода може зберігатися трохи довше, ніж Нафтуся. Чудовий зимовий парк. Сьогодні, якби не школа, тут би з цієї гірки, якраз от тут, що йде від санаторію Кристал до джерела Юзя, завжди дуже багато дітей катаються на санках.
Короче, ти там.
Тут можна і на лижах. Єдине, треба вважати на людей, які ходять цією дорогою.
Цю дорогу, бачите, і не прочищали, і не посипали. І для дітей тут взагалі рай. Тишина в парку неймовірно. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!